Не понял.
Вітаю тих, хто щойно приєднався до нас.
Угу.
Це Майдан ТБ. Ми продовжуємо нашу роботу в ефірі. Наш новий гість Євген Бистрицький, філософ, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Пане Євгене, щиро вас вітаю.
Вітаю вас. Так.
Ваш фонд існує багато років. Людина, яка його заснувала, справді робить великий вплив як на світову політику, так і на світові фінанси, та й взагалі на міжнародне життя, хоча не часто про це говорить. Як ви вважаєте, зараз, коли всі ми відзначаємо річницю від початку подій на Майдані, наскільки <clears throat> просунулася та справа, задля якої, власне, і постав фонд «Відродження» в різних країнах, наскільки ця справа стоїть далеко від початку діяльності фонду до сьогоднішнього дня? Адже головна місія і мета діяльності фонду – це, я так розумію, розбудова демократичного суспільства, цивілізованого, так?
Ну, по-перше, не в всіх країнах фонд відродження.
Багатьох.
Це, це да, в тридцяти країнах, біля тридцяти країн, це інститут відкритого суспільства або фонди благодійні, які підтримують відкрите суспільство. А по-друге, фонд відродження був заснований не лише Соросом. Його заснував Сорос і українці. Ну, такі відомі, скажімо, як Дзюба. От. Гаврилишин приймав участь в цьому. Тобто, з самого початку фонд відродження задумувався і реалізувався не як представництво Джорджа Сороса, а як український фонд. І тому фонд відродження, фонд відродження фінансується максимально Джорджем Соросом, але всі рішення, які приймаються тут, приймаються виключно українцями. Це я кожен раз підкреслюю. Очевидно, перед тим ми висилаємо в Інститут відкритого суспільства або в Фонд відкритого суспільства нашу стратегію і кажемо, профінансуйте те, що ми плануємо. Дещо фінансується, дещо ні. І коли вже профінансовано, ми витрачаємо ці кошти.
Працюєте в цих рамках.
Ну от в цьому році, після Майдану, і я думаю, що не тільки Сорос, а багато хто, коли називають Майдан вже і свято є гідності і свободи, очевидно, що називають Майдан проривом в нову Україну. І Сорос дуже любить зараз повторювати, говорити про нову Україну. І от щоб підтримати будівництво нової України, він виділив додаткові кошти. Я можу сказати, він виділив три мільйона доларів для того, щоб допомогти реформам.
А, от він уже тричі був в цьому році в Україні. І я думаю, що останні його інтерв'ю, які були і з Савіком Шустером, і на «Українській правді», можуть показати, наскільки він адекватно і з здоровим глуздом розуміє ситуацію в Україні, ситуацію стосунки з Росією і що варто робити. Так от він е, виділив додаткові кошти е, для того, щоб ми сформували разом з незалежними експертами експертні групи, ми їх називаємо стратегічні дорадчі ради при різних міністерствах, які напрацьовують от те, що називається політиками реформ і документами реформ. Ну, скажімо, проекти, законодавчі проекти. Да? І от зараз в п'яти міністерствах вони напрацьовуються. Ми плануємо ще відкрити таку, профінансувати таку стратегічну групу і продовжувати далі це фінансувати наступний рік. Крім того, за, якраз за результатами міжнародної конференції цих експертів і наших, і міжнародних, які думали про реформи, створена Національна рада реформ, створена при президенті, при адміністрації президента України, адміністрацію. Но зараз вона, я думаю, вона буде створена і буде там е, єдність з представниками Кабінету міністрів, прем'єр-міністра. І е, вона, ця Національна рада реформ, мусить, е, використовуючи наробки, перш за все, українських експертів, міжнародних експертів разом з українськими, досвід міжнародний, е, запропонувати вже зараз дії по реформуванню, тобто зміни законодавства і е, реалізацію цих впровадження.
Впровадження, власне.
Це надзвичайно важливо. Чому? Е, тому що зараз, я думаю, громадянське суспільство, головне громадянське суспільство, підготовлено для того, щоб надзвичайно, по-перше, допомагати впровадженню реформ владі, і, по-друге, контролювати, як вони реалізуються.
Контролювати.
Тому що якщо ми, я думаю, за півроку максимум не відчуємо, як громадяни, якихось е, результатів реформування, причому не просто розмови на рівні парламенту, на рівні уряду і на рівні адміністрації президента, але реальні якісь зміни, я думаю, буде, буде складно.
Як ви добре сказали, складно, не Майдан три, а складно.
Я не буду зараз говорити про Майдан.
<laughs> Пане Євгене, <clears throat> як ви вважаєте, чи варто, скажімо, як зараз говорять, запрошувати в уряд іноземців? Така давня наша традиція запрошувати варягів.
Ну, вийшло так, що якраз, що, ну, вийшло так, що нас попросили профінансувати роботу оцих рекрутингових двох агенцій, які набирали е, цих е, двадцять, двадцять чотири відібрали кандидатів.
Отже, росіяни були з паспортами російськими в різних місцях. Угу. Що запитання якраз на правильну адресу.
Е, є тут плюси і мінуси. Давайте трошки поговоримо про плюси і мінуси.
А, по-перше, якщо набирають незалежні рекрутингові агенції, да, їх ще називають англійською е, е, head, да, headhunters, но як перекласти, це полювання за головами, фактично, охотники за головами, да?
Хедхантери?
Мисливці за головами, за, за моз, мозоками, за мозоками.
Мозком, так, так, так.
От ці дві незалежних агенції, наскільки я розумію, незважаючи на те, що вони працювали і в Росії, там якась відгалуження є, вони досить відомі, вони авторитетні, і вони робили подібну роботу для деяких урядів, для деяких урядів, для деяких країн. Значить, залучення їх має великий плюс, що вони відбирають людей, не рахуючись з кумовщиною, з, вибачте, з політичними уподобаннями тих, хто хотів би призначити своїх, не рахуючись, інакше кажучи, з конфліктом інтересів політиків. Тобто це більш-менш, я буду обережний, більш-менш незалежний відбір таких кандидатів на позиції очільників. Це не обов'язково міністри лише, да? І, може бути, не міністри.
Якийсь комітет, заступник, якийсь відділ, департамент, так.
Це, це, да, це департаменти, це заступники, це, це важливо. По-друге, плюси в тому, що ці люди мають, як правило, мають досвід, мають міжнародний досвід. Таким шляхом йшла Грузія. А, но ці люди, це не просто іноземці, може бути, там буде один, я не знаю, там два, це люди українці. Або це наші українці, які отримали досвід в міжнародних компаніях або в міжнародних інституціях.
Це обов'язково. Угу.
І я думаю, що це люди, якщо вони з діаспори, то вони теж якимось чином просякнуті українським духом і ідеєю нової України.
Безперечно, думаю, так.
От. По-друге, от тепер мінуси.
Мінуси.
Мінуси в тому, що очевидно, що в сьогоднішньому стані України міністри і там, скажімо, заступники їх, і люди, які будуть керувати, вони максимально мусять бути наближені до, от я зараз скажу, а потім розшифрую, що сказав, до політико-практичної ситуації в Україні. Вони мусять розуміти нюанси і психології українців, які зараз, прямо зараз виникли після Майдану, і очікування, і, і те, от дуже конкретні реалії, в яких вони будуть працювати.
Конкретні реалії.
Чи є це у тих, хто набраний, я не знаю, тому що не приймав, ми не приймали участь в відборі, ми тільки допомогли профінансувати це.
Угу.
От. Як це складеться, як вони будуть працювати з тими, з ким їм прийдеться працювати, як вони будуть міняти, а зараз треба міняти на рівні держслужби, на рівні е, да, потрібно буде міняти людей там.
На рівні системи, по суті. Зверху донизу, так.
Як вони зможуть це зробити? Наскільки це буде болісно, безболісно, наскільки це акуратно буде зроблено.
Ефективно.
І одночасно, да, щоб реформи не зупинялися, а почалися. Не знаю. Коротше кажучи, є плюси і мінуси цього. Я думаю, плюсів більше, інакше ми б не профінансували їх.
Я думаю, що всі ми так чи інакше, хтось більше, хтось менше, періодично спілкуються з українцями з діаспори. Хто як, так? У когось родичі, хтось знає, хтось їздив, хтось ще якось. Мені здається, що ці люди, ви правду кажете, що вони дуже патріотичні, неймовірно, вони освічені по-західному, так, але вони українці по духу. І з того досвіду, який маю я, українців, які приїздять сюди, там двадцять років тому, десять, п'ять, хто коли, вони досить швидко а, починають розуміти а, тонкощі нашої ситуації, те, про що ви кажете. Можливо, набагато більше, ніж, скажімо, там американець американського походження, так, англієць чи ще хтось. Не знаю чому, але це факт. Як би їм це подобалось або не подобалось. Вони це розуміють, що тут і хабарництво, і те, і се. Але ж це, це, це наше, це рідне, і, можливо, саме тому, що українська кров, можливо, ну, дається в знаки таким позитивним чином.
От давайте повернемося до реформ. Да? От тут є нюанс, який би я, про який би хотів сказати. Реформи – це не тільки е, накази на рівні Кабінету міністрів, або розпорядження, або закони, які приймаються в парламенті, правильні. Да? Реформи – це те, що мусить пронизувати всю вертикаль нашого життя, починаючи з Києва і з міністерства, там, з міністерства, відомств і адміністрації президента до, до кінця.
А не тільки вертикаль влади.
От, і не тільки вертикаль влади. Значить, для того, щоб реформи здійснювалися, і ви сказали про корупцію, да? Реформи антикорупційні мусять бути і там судові, як, скажімо, одні з основних, і держслужби, і так далі. Так от, для цього потрібно залучення дуже широких мас громадськості. Не просто широких, а дуже широких. Причому зараз, і я це говорю достатньо, якби, ну, спираючись на факти, зараз ми маємо такі громадські рухи по всій Україні. От волонтерство, яке почалося, хто міг очікувати, що Україна дасть такий, е, такий масовий наплив, такий масову діяльність волонтерів, людей, які відривають від себе, які не жаліють часу.
Блиск. Не поодинокі, та?
Е, фонд частково допомагає, ми допомагаємо волонтерству.
Тільки хотіла спитати.
Да, але не в тому справа. Справа в тому, що Волонтери, які допомагають і в АТО, і в медичній сфері, і е, тимчасово переміщеним особам масово по Україні, це люди, які налаштовані на реформи. От дуже просто. Як тільки ви допомагаєте, скажімо, тимчасово переміщеній сім'ї налагодити щось у себе, ви зустрічаєтесь із бюрократизмом, із недостатньою якби, динамічністю, мобільністю влади.
Мобільністю і бажанням чиновників щось робити.
Ну, я думаю, не треба. Я, я, різні є чиновники. Я думаю, люди зараз хочуть допомогти. Справа в тому, що сама ця система якби не готова для швидкого реагування. Сплош і рядом. У неї нема достатньо менеджменту такого активного, щоб це зробити. І от волонтери, вони якраз і кожного дня зустрічаються з тим, що треба реформувати. Я знаю масу фактів. І, скажімо, із допомогою пораненим, і з тим, як доставити медичне, да, і все.
Міністерство оборони, так, логістика.
Тобто, з, скажімо, з тим, як в лікарні і в школи
Влаштувати когось так.
значить, школь... влаштувати школярів, переміщених осіб. Всюди є проблеми. Тобто, інакше кажучи, от, от це волонтерство, і я думаю, що це буде так, це досвід реформування вже. Це вже досвід реформування, причому практичного, швидкого.
Дієвого, швидкого, практичного.
І я думаю, що вони не зупиняться просто, навіть, припустимо, да, вони не підуть додому і не мусять іти додому.
Війна закінчилася, пішли додому.
Зараз, якщо ми не перереформуємо країну, нашу країну, це не країна президента, це не країна прем'єр-міністра, це країна міністрів, як ми раніше, от нате, робіть, да? Це наша країна. Якщо ми не примусимо їх робити реформи і не допоможемо їм робити реформи, ну от буде, буде складно, я вже сказав про це.
Як ви вважаєте, ось лунають такі думки з вуст іноземців, ну, різних рівнів посадовців, американців, європейців, що, мовляв, люди, українці, якщо ви не розберетеся самі зі своєю корупцією, ми вам допомагати не будемо. Це якщо так простими словами сказати. І, погодьтеся, це звучить на різних рівнях. Чи е, встигнемо ми е, почати ці реформи, якось їх просунути до того, як світ в нас розчарується вдруге? Як ви вважаєте?
Ну от це, да, ну я зустрічаюся з представниками різних країн, Європейського Союзу.
Я розумію, що залежить від кожного.
Я можу сказати, що це загальне місце, да. Якщо тут нічого не зрушиться, реально, не на словах, не в безкінечних ток-шоу, де говорять, як робити реформи, для чого робити реформи, це вже заговорено безкінечно. Якщо на рівні, от я ще раз повторю, політико-практичному, рівні, де е, політичні, е, не просто заяви, а політичні рішення і державні рішення переходять в практичні дії, якщо не буде цієї зв'язки між е, прийняттям державних рішень на високому рівні і їх реалізацією на місцях, то не буде просто розчарування.
Угу. Їх реалізацію.
Ну, я, ну подумайте, я платник, я платник податків в Європі, да, або там в Штатах.
Нам перестануть допомагати.
І частина моїх грошей йде на Україну, так? Чому? Тобто, який результат? Воно не просто, що я дав гроші, я щасливий благодійник, так? Я хотів би знати, куди пішли ці гроші, що змінилося?
Це ж не добровільні пожертви.
От. Це державні вже, да, правильно, да.
Я ж, я ж про що й кажу.
Хоча добровільні теж є, в тому числі у діаспори, і не тільки. Так от, це дуже важливо. Тому я кажу, що це не тільки тут буде сприйматися негативно відсутність практичних результатів реформ, реальних результатів, ось таких відчутних.
Угу.
Но і на рівні міжнародного, звичайно, не будуть давати нам позички, Міжнародний валютний фонд, не будуть давати. Ну, навіщо це? Що це за країна, яка, ну, і живіть як хочете.
І, перепрошую, саме тоді Путін і переможе.
От.
Навіть якщо війська залишаться на тому самому рівні е, географічно.
З Путіним, тоді, розумієте, я не хотів би тут фантазувати. Путін робить ставку на те, на захист російськомовного населення, так? От на що він робить ставку, яке буде потерпати або мас, мусило потерпати, або потерпає від цих нещасних, жахливих і нещасних бендерівців.
Або вже потерпає
Да? Він хоче довести, Путін, що ця країна не здатна себе утримувати.
себе.
Вони чекають дефолту, безумовно. От. Тому без реформ уникнути дефолту ми не зможемо. От. Ми будемо просто сірою зоною. Всі це розуміють. Я думаю, більше всього президент, зараз прем'єр-міністр, парламент, нові, до речі, громадські активісти, які попали в парламент, ті, які критикували уряд, які пропонували зміни, вони зараз будуть в парламенті. І ми від них очікуємо, що парламент не буде таким беззубим і нездатним на реформи, як були до, було до того. От. Так от, це не тільки переживають, я думаю, всі наверху. Це переживаємо ми і закордонні наші колеги чекають результатів. Ну і нарешті, якщо ми затронули реформи, треба ще одне сказати. Реформи не підуть, якщо не буде прореформовані ці привілеї і льготи самих очільників. І всюди, на всіх цих вищих щаблях влади. Но це не значить, що вони мусять отримувати по шість тисяч гривень.
І пересісти на велосипеди.
От. І пересісти. Ні. Просто все це мусить бути оприлюднено, все це мусить бути е, в, в грошовій формі видаватися.
Чесно, прозоро і
Всі мусять знати про це. Ну, наприклад, я не розумію, чому мусять бути спеціальні заклади лікування, там, там обслуговування для них та управління.
Управління таке, сяке, четверте, перше.
От тобі гроші, іди в заклад лікування, плати або за страховку і лікуйся.
Як усі.
Виходу немає. Очевидно, що не мусить бути якихось розподіл... розподільчих привілей. Все це мусить бути негайно змінено. І ми очікуємо на це.
Пане Євгене, ми з вами говоримо про зміну системи, так, системи державної, державного устрою, скажімо так, ну не <laughs> конституційно, а саме системи, як діє влада. Як ви вважаєте, вона настільки сильно разом з її носіями, з чиновниками різних рівнів, опирається будь-яким реформам через що? Тому що вона ще радянська і тому вона, я не хочу сказати вічна, але така законсервована. Що це за система? Як її зламати? Після війни, під час війни, чи просто потроху реорганізувати кожну там ділянку?
Ну, те, що я сказав, треба реорганізація, безумовно. Розумієте, я часто буваю в Кабінеті міністрів, спілкуюсь там з, ну не тільки, да, з чиновниками вищого порядку теж. У мене враження, от я, я для себе це сформував би так. Сама інфраструктура, от макроструктура стосунків, вона якась безнадійно застаріла.
<clears throat> Совок.
Ну, ну я, да, це совок, безумовно, вона застаріла, е, відсутні. Ну, наприклад, от що таке міністерство, от я собі е, на досвіді вивів, міністр, Західне міністерство, там, скажімо, я був перший раз колись в Міністерстві освіти Франції. Да? Це теж такий бюрократичний дуже, ну, Франція відрізняється бюрократією. Но там є речі, яких тут немає, і які якраз допомагають динаміці, змінам.
Власне, життя відчувається.
От що таке міністерство? Призначається політична постать міністр, да, політична. Або там політиками певної політичної сили, якби, яка провідна, або групою, да, блоком, знаходиться така людина.
Угу, угу.
Вона разом з програмою цієї партії, або, значить, да, вона задає параметри, напрями, скаже, буде от такі зміни, ми мріємо про такі зміни в освіті. Далі включається те, що тут відсутнє. Публічне обговорення, це називається елемент публічної політики, аналізу політик. Набираються ті, хто може разом виробити спільний вектор змін.
Ту модель, яка потім буде затверджена і буде впроваджена.
Ту модель. От зараз, от зараз вийшло так, що коли потрібні реформи, то ми залучаємо незалежних експертів з аналітичних центрів, які фінансувалися західними донорами і нами багато років.
Угу.
Вони здатні це зробити. В міністерствах мінімальна кількість таких людей.
От уже це.
Свій бачить погано, бо він занурений в цю...
Справа не в тому. Справа в тому, що в наших міністерствах відсутній цей компонент публічної політики, вироблення її, для того, щоб прийняти нормальне рішення. Ну, а далі все вже йде, ну, хто там, що придумали, те й роблять.
Що сказали, те й роблять.
Все це консервативно, все це повільно, все це з мінімальним менеджментом і швидкістю.
Бо будь-який чиновник мріє тільки про те, щоб не залишитися без роботи. Щоб все йшло так, як іде.
Я не буду зараз говорити про них, він, як і кожна людина, за свій інтерес бореться. Відсутнє електронне урядування зараз. Тобто документи носяться з кабінету в кабінет кілька днів, і це, це, все це страшно бюрократично.
У нас один е, колега, я коротко розкажу, пішов у кабінет міністрів досить давно. Він технічний працівник, працює з комп'ютером. І ось він мені розповідав дуже смішну історію. Каже, е, мені треба провідець такий, да, такий дротик від одного комп'ютера до іншого. Я приходжу в бухгалтерію, кажу так і так, пиши заявку, написав.
Вот.
Ні, ти, ти неправильно написав. Він каже, слухай, мені отак потрібно цей, цей дротик.
Все, все. Абсолютно, да.
А, а знаєте, що вона йому каже? От е, за те, що ти той дротик не купиш, не зробиш ля-ля, мені байдуже. Мене взують, перепрошую, в лапках за те, що неправильно оформлений папірець.
Правильно.
Все, крапка.
От на рівні судової системи, на рівні бюрократичної системи відсутня те, що називається якби уповноваження працівника приймати самостійні рішення.
Все. Отак і є, да? Що належить до його компетенції купити той дротик.
Вот. Да, і все, розумієте?
І все.
От суддя, щоб винести приговор, вони роблять по сто-сто п'ятдесят томів абсолютно пустих справ, розумієте? Візьміть кіно, подивіться нормально там з іноземними судами, коли суддя на основі свого розуміння, інтерпретації того матеріалу виносить вирок і бере на себе відповідальність.
Компетентності, досвіду, так.
Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, тому що він буде відповідати, система так побудована. Ви праві.
Ну, дай Боже, щоб ми все це змінили спільними зусиллями і фонду відродження, і кожного громадянина. А для цього треба з людьми розмовляти, так? Треба їм і пояснювати, треба, тобто,
Освіта, просвітництво, громадянська просвіта, правильно, не одна з необхідних, да.
і ось просвітництво, і, я думаю, засоби масової інформації як частина цього, і наш Майдан ТБ так само є частиною просвітництва.
Якщо ви дай, дасте нам хоча б по тридцять хвилин на тиждень, щоб розповідали про елементи громадянської освіти, вони є. Що можуть громадяни, як до цього ставитися? Ми організуємо таку систему передач вам.
Уже домовилися, вашу руку.
<laughs> Добре.
<laughs> Щиро дякую. Це був Євген Бистрицький, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження».
Удачі.
Це був Майдан ТБ. Переможемо всі разом.
Так.